Всім доброго дня. Так, сьогодні дев'ятнадцяте серпня, тому хочу побажати всім, е, поздоровити всіх з Днем Пасічника України, побажати всім міцного здоров'я, успіхів у роботі. Е, щоб у вас було багато меду, були хороші матки, були сильні і здорові е, сім'ї, е, бджолині і в тому числі і родинні. Щастя, здоров'я і успіхів у роботі. Далі. Далі е, були е, випадки по пластинах, по обробці бджіл. Е, діло в тому, що тепер помінявся трошки клімат, так би мовити, жара велика. Можливо, і пластини виділяють у той час, у той час, у денний час забагато речовини. Ми вже другий сезон е, літом пластини не кладемо. Ну, в серпні. Обробляємо е, димовими таблетками. Виробництво фірми «Базальт». Е, номер телефона тут є для замовлень. Ну, це не реклама, це позитив. Ділимося е, цим досвідом. Димові таблетки, уміст їх тут є, все вказано і так далі. Перше, е, що тут є у нас? Тут у нас збірні відводки, які недавно зроблені. Покладено три вароджети, які зараз будуть, будемо підключати. І постелена е, униз е, контролька, тобто листки е, того бумаги на, намащені свинним жиром. Між іншим, на, на фальшднові видно опад кліща. Значить, то, що ми обкурювали сім'ї, воно діє довше. Я думав, що тільки діє короткий час, проміжуток часу. Проміжок часу. Зараз ми обкуримо, бджоли більш-менш так не літають, обкуримо тільки три сім'ї для, для контроля, а вечором проконтролюємо, який буде осип кліща. Так що відео буде мати продовження. Викладаю по одній таблетці. Так.
Провіряємо, чи робить, робить. Так, виклали по одній таблетці. Включаю вароджет. Трошки тут запалюю. І зверху кришечка. Пішло. Дим пішов, кришка зверху. Неудобно. Дим пішов. Йде. Все. Е, дно тут сітка днище не закриваю. Видно, як дим йде. Через деякий час, а близько, я знаю, близько двадцяти секунд горить, тліє воно. І через деякий час воно так конвейером йде потім. Але ми тепер не будемо то робити, тільки для показу і для контролю. Трошки затримається, от вже докурює, трошки затримаємося для того, щоб то, то, щоб видно, який проміжок часу робить. Тут таблетка пізніше загорілася, тут вже вигоріла. Да? Все. Готово. Отака невеличка процедура. Для зам-, можете замовляти таблетки, вони відправляють. Ми фактично будемо обробляти цього року три рази. Ми вже два рази пасіку обробили. Е, цей парк обробився тільки раз, другий раз піде то, то, і потім е, третій раз пасіка. Ну, по, по три таблетки випалюємо на відводок чи на сім'ю. Продовжуємо. Значить, вранці ми е, димили. Зараз подивимося, скільки впало кліща е, на, у цих контрольних трьох вуликах. Опа. Раз.
Опа, о, урожай дуже файний кладе. Тут у нас збірна. Збірна е, з виховательок. О Боже! Конкретика.
Ну, як поки відкривав я ці дві, так собі ураження було. Слава, підійди ближче. Ну, коли відкрив третю, я був у шокові.
Ну, діло в тому, що це все збірна. Тут кліщ упав фактично, одиничний. Тут два, три, тут п'ять і так далі. Тут вже група кліща. десять, приблизно десять, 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 тридцять, так грубо кажучи. А тут страшненько. Це при тій умові, що вже е, фактично пасіка була два рази оброблена. Кліщ постійно сипався. І це збірна. Тому тут рамки, з яких виходить розплід, тут маток нема. Ну, є фактично вже плідні матки підселені, а печатний розплід. Тобто закліщеність пасіки висока все-таки. Будемо продовжувати обробляти бджіл. І, а раз закліщеність висока, висновок який? І кліщ паде, висновок який? Базальт працює. Будемо далі продовжувати обробляти бджіл. Нам треба в зиму здорових бджіл.
Всім мирного неба, ще раз зі святом, будьте здорові!